Із Хмельницького приватного центру для тварин евакуюють двох левиць, які втекли звідси п'ятнадцятого листопада. Заходити на територію, як і спілкуватися з власником центру, заборонено. Тривають слідчі дії. Левиць готують до переїзду до столичного центру порятунку диких тварин, розповіла його керівниця Наталія Попова.
До нас звернувся Сергій ПАЛЬОХІН спочатку, попросив їх забрати. Далі зі мною зв'язався прокурор. Вони затримали на кілька днів цю відправку, тому що відкрите кримінальне провадження, наскільки мені відомо. І зараз нам їх передають по акту на тимчасове утримання.
Там їх, додає, огляне ветеринар, збалансують харчування, після чого відправлять до спеціалізованого тваринного центру в Південній Африці.
Де вольєр у рідному кліматі вісім гектар, що може бути краще для левиць? Ну, в умовах неволі, звісно. Воля краще, але левів, які були народжені і вирощені в неволі, повернути в природу неможливо.
Що відбувається за парканом Хмельницького центру, видно на кадрах благодійної організації «UAnimals». Вони допомагають, зокрема, з переїздом тварин, розповіла керівниця відділу стратегічних ініціатив організації Ольга Чевганюк.
UAnimals оплачує вилучення тварин, послуги ветлікарки під час евакуації, паливо, первинну діагностику та всі аналізи, проби для виїзду за кордон.
Юридично оформити передачу тварин допомагає президентка Асоціації зоозахисних організацій України Марина Суркова.
Юридична допомога і контроль того, щоб всі дикі тварини, які тут утримуються, щоб нами були забрані в рамках кримінального провадження офіційно, щоб слідчими були під час обшуку вилучені.
Разом із левами, зі слів Марини Суркової, з центру забирають лисицю, єнотовидну собаку і борсука. Власнику ж Хмельницького центру тварин оголосили підозру, розповіла інспекторка з комунікації районного управління поліції Віра Мазур.
За статтею двісті дев'яносто дев'ять «Жорстоке поводження з тваринами» Кримінального кодексу України. Досудовим розслідуванням було встановлено, що чоловік утримує диких тварин, зокрема двох левів, у приміщеннях, які не відповідають ветеринарно-санітарним нормам, а також не обладнані належним чином. Окрім того, підозрюваний не має відповідних дозвільних документів на утримання таких тварин.
Слідство, додає, триває. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.